Зламані дерева, потрощені автівки та сміттєві баки, що літають. В Україні погодний апокаліпсис. Без світла нині триста тисяч споживачів у чотирнадцяти областях. У столиці загинули дві людини, ще сім звернулися до медиків із травмами і переламами. Вітер буквально валив дерева на дороги, автівки та на прибудинкові території. Збитки нині підраховують у кожному районі столиці, як комунальники, так і автовласники. Серед постраждалих і мій колега, редактор, журналіст Євген Онопрієнко. На його автівку теж впало дерево. І от що робити, власне, в такому випадку? До кого звертатися? Чи швидко реагують служби? І головне, чи покриває такі пошкодження страхова? Про все це прямо зараз, власне, нам розкаже сам Євген. Женю, я тебе вітаю і, і власне, співчуваю. Будь ласка, поділись з власного досвіду, що ж треба робити у таких випадках, як сталося із тобою.
Дякую, Олександре. Ну, власне, не можу сказати, що там потрібні великі співчуття, скажімо так, знаючи те, що зараз відбувається взагалі у Києві, то ми, е, в принципі, відбулися не такою вже й страшною ситуацією. Ну, принаймні, моя машина, зараз сиджу в ній, напроти мене велика павутина на лобовому склі, і кожен водій знає, що це таке, і як не, ну, який потрапляв, звісно, в таку ситуацію, і знає, що як незручно користуватися автомобілем, якщо, якщо саме така ситуація сталася. Ну, а власне, що відбулося? Да? Тобто десь близько десятої години ранку мав на меті їхати на роботу, вийшов до машини і побачив, що просто на тому майданчику, де зазвичай припарковано дуже багато машин, зокрема і моя, впало дерево. Дерево вирвало з корінням, воно старе, але ну, ніхто його не, не пиляв, мабуть, сподівалися, що ще певний час простоїть. Але от воно не простояло, впало просто, от ви бачите ці кадри, да, впало просто поперек машин, які стояли, тобто постраждали е, три чи чотири машини, не можу точно сказати, одна з них просто ну, дуже швидко поїхала з місця пригоди. Е, е, всі решта залишилися чекати, е, чекати комунальників, чекати поліцію. Викликали поліцію, вона приїхала досить швидко, прийшли комунальники, пофотографували та й, власне, пішли. На, на цьому їхня місія на сьогодні була завершена, але можу сказати, що от кілька хвилин тому буквально приїжджали рятувальники, і вони е, Розпилили це дерево, визволили тих водіїв, які не могли нікуди поїхати, визволили ті машини, які, водії яких не могли нікуди поїхати. Зробили все швидко, і мушу сказати, що робили вони це швидко не, не просто тому, що хотіли пошвидше додому, а просто тому, що е, хтось один із них казав, що в них вже е, ціла черга е, наступних викликів, зокрема, е, щось таке пролунало, почув, що е, казали, що десь е, людина постраждала і тому треба е, їхати її визволяти. Не можу на сто відсотків розписатися про цю інформацію, тому що виключно почув її від тих працівників, які розпилювали дерево. Вони вже поїхали, спрацювали досить швидко, хоча приїхали, ну, лише за кілька годин після того. Стосовно того, до кого звертатися, що робити, ну, це кожен водій знає, що обов'язково треба викликати поліцію. Поліція приїхала швидко, взяла заяви, ми написали заяви, всі ті водії, які постраждали, написали заяви. І, ну, на цьому, в принципі, поки що, поки що ситуація завершилася. Стосовно страхової, мені пощастило, певно, більше, більше, ніж іншим, тому що я зателефонував до страхової, вони сказали, так, приїжджайте, будемо оформлювати. Ті люди, в яких старші машини, ніж моя, і вони не оформлювали каско, вони сказали, що їм страхова сказала, що нічого покривати не буде. Це державне страхування, обов'язкове. На жаль, їм сказали, що нічого покривати не будуть. Ну, от ось така ситуація. Зараз у дворі двір продовжує жити своїм життям. Власне, ми, я, я збираюся їхати на роботу.